А це суцільно-композитний місток на передні зуби, надрукований на 3D-printer. Трошки підправив його. Зараз оброблю спиртом і покрашу, і буде то, що треба. Зараз серветкою висушив від спирту. Є спеціальний барвник, глазур, барвник, палітра. Капаємо трохи глазурки і трохи барвника. Ну, тепер наносимо спочатку глазурку, даємо їй впітатися трохи. Вона забиває всі шероховатості, всі мікропорочки, всі мікротріщинки і працює як яєчна скорлупа. Тобто вона дуже високої твердості і не дає на поверхні фотополімеру утворюватися всяким там відкладенням. Ну, єдине, що пацієнт повинен гарно вичищати цю конструкцію. Гігієна повинна бути завжди. Ну, зараз декілька хвилин постоїть, впітається. Почекаємо трохи. І потім можна засвітити, а можна, щоб більш гарненький колір получився, розбавити трохи наш красний барвник, трошки з глазуркою. Примерно до того тону, який нам потрібен. Нам потрібен колір 2, а зроблений колір 1, А1. І зверху вже з барвником підкрашуємо ближче до шийки спочатку.
І тим самим надаємо нашій реставрації вже більш-менш колір. Для прикладу, щоб було видно, який у нас барвник інтенсивний, я його ззаді нанесу, щоб понятно було. Все, він у нас чистий барвник, коли ми наносимо. Він під групу А. Такий жовто-коричневий. Можемо трошки підкрасити проміжки барвником, шийку, щоб більш естетично було все. Все, наша красочка вже майже не впитується, тому її можна вже і засвітити в лампі. Ось такий от у нас виходить місток. Світимо під лампою там 30-60 секунд, в залежності від товщини слою. Ця робота майже готова, зараз ми її засвітимо. Буде нормально.
Засвітилася наша робота. Получився такий непоганий, цікавий місток.